Завтра колядується, завтра треба.
Блін, слухай, ну завтра я не зможу, давай я тобі зараз розкажу, а ти мені, ну, скинеш там на карточку, скільки ти можеш.
Блін, ну давай, ти заколядуй, ну я подумаю, як ти заколядуєш, я побачу.
Хорошо. Коляд, коляд, колядниця, добра з маком паляниця, а без маку нема смаку, поцілуйте мене в сраку.
Ой, молодець!
Ладно, ну нічого.
Просто, ти так мило. За таке можна дати трошки грошей.
Ну, наскільки ти оціниш цю колядку?
Ну, дивлячись, як ми всім даємо дітям за коляду, ну, на 20 гривень нормально.
Хорошо, дітям, я поняв, ну я не дитина вже, я дорослий, ну, хлопець.
Ну, тим більше не дитина. Ну, 5 гривень, добре.
Що 5? Яких? Це дітям маленьким 20, а більшим, ну, хлопцям, то більше грошей може.
Ні, так наоборот. Не можна вже, наприклад, ходити від 18 років. Ну, мені так здається.
А де гроші брати тоді, як не на колядувати піти?
Заробляти, ходити на роботу.
Що? Ти попробуй з роботи звільнитися і піти в Clash Royale пограти цілий день. Ти зрозумієш різницю.
Знаєш, є.